До пакету СТАНДАРТ входять усі креслення, які необхідні нам будуть для того, щоб реалізувати проєкт. Включає відомість складу проєкту, ситуаційний та опорний плани, генеральний план. На генеральному плані є експлікація, умовні позначення та техніко-економічні показники. Слідуючий план організації рельєфу, схема відведення дощових вод, типи покриття дорожньо-стежкової мережі, схема освітлення та специфікація ліхтарів, розбивочне креслення на озеленення, дендрологічний план. На ньому вказано рослини, латинська назва, українська назва і підібрані фотографії, як виглядають ці рослини в житті. Також є посадкове креслення, на ньому вказано, на якій відстані розміщені дерева одне від одного. Розроблені малі архітектурні форми. Якісь зони, які потрібно більш детально показати, ми виносимо окремо у більшому масштабі. Якщо в проєкт входить водойма, то ми також робимо окремо розбивочне креслення на цю водойму і більш детально показуємо, як вона буде влаштована. Як в пакеті мінімум, ми розробляємо кошторис на проведення робіт та полив.